Так, а ми знову ту саму роботу повторимо. Тільки цей раз мороз уже, як чуємо, рипить, мінус вісім. Ну, як бачимо, плиточку поставили. Стосовно нагрівання е, антифріза, охолоджуючої рідини, ну все ніяк, як то говориться, руки не дойдуть уже і, в принципі, давним-давно куплений підігрівач, але ж питання його встановити. Ну і не наскільки часто ми взимку заводимось, тому, мабуть, по цій причині ми і, і досі його не встановили. Якби частіше працювало, то, звичайно б поставили. З того разу, як ми навантажували, простояв цей трактор. Тому, як бачимо, в принципі, гарний поштовх у вигляді двадцяти чотирьох вольт дають свій результат. Стосовно, е, як воно там називається, ВК, здається, зарядки на два акумулятори. Ну, можливо, ми розглянемо цей варіант, але поки що, поки що вистачає і цього. Подивимося, як та нова коробочка працює, балансир. Може, нам її вистачить. Бо, якщо чесно, навіть не поглянув ціну на, ну, на той пристрій, що на два акумулятори буде. Так, ну все, ми будемо навантажувати. Кому цікаво, слідкуємо. Знову кукурудза. Намагаємось набирати повненькі ковшики. Потрібно дізнатися вагу, скільки ми ковшами насипаємо. Бо якось ні разу і не рахували, скільки в ковш поміщається, так званий умовно кубовий ковш, скільки буде поміщатися, от, наприклад, кукурудзи, так? Вон відносно повненькі, більш-менш одинаково навантажені. І зараз підрахуємо. На сьогодні також один причіп.
На сьогодні також один причіп. Нам цього буде достатньо. До речі, ціна там колихнулася. Здається, на п'ятдесят гривень подешевшала кукурудза по нібулону. Ну, але це не стало причиною реалізації. Реалізація це наша планова, але нам от щастить, як тільки хочемо реалізувати, так кудись ціна донизу і здвинеться. Ну, в принципі, п'ятдесят гривень не наскільки багато. Та й на такому об'ємі, так скажемо, сильно нічого не зміниться. На дворі морозець, тому ми раненько вантажимо, щоб поки не розтала ґрунтова дорога. Так отже, навантажили ми дев'ять ковшів, тому подивимося, що в нас там з вагою. І буде цікаво. Так, придбав на цей сезон для посіва насіння кукурудзи, як бачимо, в таких білих мішках. І воно зашифроване у ФАП. Такі показники. Ну, сподіваюся, що показники це відносяться до насіння. І, в принципі, замовляв я е, Д К С. Один із них тридцять дев'ять сімдесят два, а інший, шифрований як АРА, має бути е, сорок чотирнадцять. Для порівняння вирішив два гібриди. Е, Чесно, не знаю, е, чи білі мішки дуже ризиковано, чи не дуже. Ну, в принципі, сподіваюся, що все буде добре. Відповідають вони вирощеним в Україні гібридам, вище названим. Тому, думаю, можливо. Перед цим ми також брали схожі українські гібриди. Е, можливо, дещо інший український оригінатор. Але буду сподіватися, що тут також питань не буде. Ну, в принципі, якщо нічого не зміниться, ми посіємо, зробимо позначки і поспостерігаємо між за двома гібридами взагалі за потенціалом даного насіння. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо.